Так, записую. Османе, отже, що відбувається на цю хвилину взагалі, яка явка на виборах і яке відчуття взагалі в настрої?
Мирослава, я в Сімферополі, в столиці Криму. Тут люди досить активно йдуть на виборчі дільниці, але все одно така дивна ситуація, багато людей навіть не знають, де вони знаходяться. Активність є лише в центральних частинах міста, по околицях і особливо навкруги Сімферополя, де кримсько-татарський район, а він оточений весь кримсько-татарськими селищами, тобто це райони міста, можна сказати. Там ніяких дільниць нема. Найактивніше це дільниці район Кримських партизан та вулиця Пушкінська. Явка наближається понад 60% на цих дільницях, але те, що ми знаємо на 12 годину дня, найбільша явка в місті Керч – 66%, але найменшу явку чомусь нинішній уряд Крима Сергія Аксьонова, їхня Центральна виборча комісія не оголошує. Вони говорять про Кировський район, це, до речі, найкримсько-татарськіший район північно-східного Криму. Там, можна сказати, зірваний референдум, там явка склала 36%.
Отже,
Окрім того, 36.
яка...
Окрім того,
Sorry. Кажи, кажи.
Окрім того, зірваний референдум, можна сказати, в Бахчисараї, незважаючи на те, що кримські татари там складають лише третину населення, виникло так, що там майже немає, дуже мало виборчих дільниць. І я зараз збираюся до Севастополя, тому що не хотілося б говорити інформацію, яку там читаєш з інтернету, як я бачу Сімферополь. Сьогодні ввечері я маю бути в Севастополі і побачити на власні очі, принаймні, що відбувається там. І з 7 до 11 я думаю, що в Фейсбуці або іншим чином я буду розповідати про події в Севастополі.
Осман, взагалі зрозуміло, що явка буде, вибори будуть, результати будуть, можливо, навіть 100% результат. Взагалі, як взагалі бачиться після результатів референдуму? Що, які події, чого боїтеся, на що не сподіваєтесь?
<clears throat> Мирослава, от 100% можна сказати, або наближене до 100% населення Криму хоче миру і не хоче ніякої війни. Це 100%. Від тих, хто бойкотує референдум, до тих, хто хоче приєднання до Росії. Тому тут всі один одного розуміють. Тут немає ніяких зараз зон сегрегації або якихось гетто. Дуже, я скажу, за 2 тижні, що я тут, я здивований, я ніколи Крим таким не бачив, таке порозуміння між росіянами, кримськими татарами і рештами, представниками решти національних груп. Такої ввічливості, такої якоїсь західноукраїнської навіть культури, ставлення один до одного, це шалене відчуття насправді. Крим дає меседжі і Києву, і Москві, навіть найпроросійськіше, що ми готові там навіть приєднуватися до Росії, але не треба тут військових, не треба тут шоу під дулом автоматів і залякування населення Криму.
Те саме не хочуть люди, які проукраїнські, введення тепер військ з боку Києва. Тобто люди хочуть політичного вирішення статусу Криму і, ну, здебільшого те, що я чую. А боїмося саме того, що якомусь божевільному прийде в голову, ну, будь-яку навіть побутову ситуацію, якусь кримінальну, перетворити на щось інше. І от тоді, от хотілося б цього уникнути. Оце найголовніше. Щоб в Києві розуміли, що Крим був історично завжди особливий, залишався особливим, навіть в пригнічені часи, і, мабуть, його доля така – бути особливим. І для того, щоб це не було розколоти, навіть інша Україна буде завжди зберігати свою територіальну цілісність, і не треба звертати, окрім болю від загибелі людей, на всі іншу піну в Україні не треба звертати уваги. Україна має бути цілісною і унітарною, але в неї мають бути особливі відношення конституційні з Кримом. І я про це сам писав. Це і модель Аландських островів Фінляндії, це і модель Андори між Іспанією і Францією, це модель або Монако для Франції. Ця модель, тобто держава українська, майбутнє європейське. Але Київ має усвідомити, що він має зробити певні політичні і правові кроки. І тоді на цей референдум можна буде не звертати уваги. Що стосується референдуму, я хочу сказати, буде дуже цікаво подивитися на самі бюлетені, бо люди, які в ейфорії, вони показують на камери, дописують в бюлетенях, що ми хочемо з Росією, але дуже багато людей приходять на дільниці і пишуть за єдину Україну, складають, нікому не показують це і кидають ну, до скрині. Наприклад, наш колега Євген Лишан, його ну, з Києва, який в оглядачі працює, його батьки, вони сьогодні так зробили, і чимало людей не показують своїх бюлетенів. І це означає, що вони не проросійсько налаштовані. Але вони йдуть, і тому ми побачимо, можливо, велику явку, і, можливо, ми побачимо несподіваний результат. Давайте чекати все ж таки його.
Ну, це дуже гарно. Ще одне запитання таке міжнародно-геополітичне. Все ж таки всі країни світу не визнають цього референдуму як легітимного, включаючи США, і ми бачили по резолюції Організації Об'єднаних Націй вчора, всі заявили практично, що не визнають цей референдум як легітимний. Як з цим далі поступати, якщо його визнає лише Росія?
Мирослава, я пропоную брати до уваги ставлення міжнародної спільноти, але все ж таки всі країни світу не визнавали референдуми в Придністров'ї. Але чи допомогло це Молдові і народу Придністров'я? Чи допомогло в чомусь?
Що змінилося? Ця сіра зона перетворилася на білу. Тобто я не знаю, які кроки мають. Можливо, тобі з Вашингтону видніше, як має робити, що має робити міжнародна спільнота. Воювати з Росією – це не крок. Ми маємо казати завжди, майже як НЛП і мантра, що Росія нам не ворог. Там божевільний Путін і пострадянські спецслужби при владі. Росія нам не ворог. З Росією ми не маємо воювати. Все. А інші кроки,
Ну, в мене запитання лише, чи не боїтесь ви, що Крим може перетворитися в таку зону, як Придністров'я? Цього бояться всі. Тобто, як ви відчуваєте, чи це взагалі можливо?
Знаєш, якщо тут збережеться мир, то на певний час, щоб піна всплила, а потім її покинула, можливо, і варто буде на це піти. Це як Кутузов і Москва, так? Якби, напевно, головне, щоб не було крові. І щоб потім не було у тих, хто це, там, мабуть, створив би, відчуття страху про Гаагу і всі решта речі.
Угу.
До речі, я досі не знаю, у нас парламент України ратифікував Римський статут чи досі не ратифікував?
Ні, здається, що ні, наскільки.
От я не розумію, Мирослава, чому український парламент на всяк випадок не ратифікував. І тоді б, може, багато людей замислилися, чи треба суватися зі своїми військами в Крим.
Угу.
Бо давайте назвати речі своїми іменами. Як би ми зараз не заспокоювали, посміхалися, це окупація. Крим окупований, і він був окупований завжди. Всі роки незалежності. Просто то була прихована окупація, зараз вона на поверхні. Кримські татари здебільшого бойкотують вибори, є, які і йдуть на вибори. Тобто кримські татари різні, вони не армія. І Меджліс представляє більшу частину людей, але на виборах Курултаю брали участь 55% кримських татар. Тобто це більша частина, але це далеко не всі кримські татари. І кримські татари між собою є порозуміння, зараз мають бути гарантами мира і мають бути у співпраці, тобто Меджліс це з Україною, інші сили є з Росією, з Туреччиною, з усіма. Тобто кримські татари сьогодні гаранту миру в регіоні. Така місія.
У мене таке відчуття, що, ну, можливо, я помиляюся, що з настроїв, що все ж таки Крим хоче бути незалежним, і, в принципі, не має значення, чи він в складі, незалежний в складі Росії, незалежний в складі України, він хоче бути незалежним, чи навіть незалежним в складі Туреччини. І оцей такий, так?
Ну, давайте будемо реалістами.
Ага.
Географія нам так створила, що єдиний суходіл, який нас поєднує віками, це лише з Україною на Перекопі. Навіть в Чонгарі це вже Сіваш і розділяє, вже не кажучи про Керченську протоку.
Давайте не шукати того, чого немає. Історично завжди так було, поки Крим і Україна континентальна трималися разом, навіть в такому міждержавному, вони були сильними. Як тільки вони розходилися і були в лапках незалежними, згадаємо 1774 рік, незалежний Крим, за 10 років він гине, а до того гине Україна. Тому давайте не шукати того. Всі знають, хоча не можна проводити історичні, можливо, паралелі, але відчуття кримських татар, не незалежність, а воля, свобода і, можливо, державність кримська в складі України, модель одна держава, дві країни.